Ну що, сьома ранку, це ранок у великому місті, п'ятниця і четверте вже квітня.
Та-дам. Привіт.
В студії Григорій Герман, я Олександр Швачка, і Гриша у нас буде починати.
А, о, починаємо ми з дуже і дуже цікавої теми. Теми, яка хвилює всіх безумовно, тому що це тема того, як ми будемо жити після того, як ця війна закінчиться. Вона, врешті-решт, закінчиться. О, і тут нас всіх хвилює, що європейські союзники активно обговорюють можливість направити сюди миротворчі війська. Я б не називав їх миротворчими військами, це швидше буде військовий контингент, да, тому що вони не будуть виконувати миротворчі місії.
Так.
І це тільки одне із питань, їх набагато більше, ніж відповідей. За яких, за яких умов вони з'являться, де вони будуть базуватися, як вони будуть діяти в кризових ситуаціях, щоб не було, як, знаєш, там греки виставили умову, за, за якою вони пришлють сюди свої війська, коли ці війська будуть чітко знати, а куди їм відступати, якщо росіяни нападуть.
Дуже багато.
Коротше, усі відповіді шукав наш політичний оглядач Костянтин Ігнатчук.
Давайте дивитися.
Давайте дивитися.
Сьогодні у Києві має пройти саміт так званої коаліції охочих країн, які готові направити миротворчі сили в Україну чи допомогти в цьому в якийсь інший спосіб. Ідея розміщення іноземних військ в Україні вперше виникла ще на самому початку російської агресії в дві тисячі чотирнадцятому році. Публічно порушив це питання тодішній президент України Петро Порошенко. В дві тисячі п'ятнадцятому році він запропонував розмістити миротворчу місію під егідою ООН для деескалації війни на сході України. Ця ідея передбачала залучення міжнародних сил, зокрема з країн-членів НАТО, для гарантування безпеки та виконання Мінських угод. Загалом Захід підтримав ідею розміщення миротворчих військ в Україні. Однак деякі країни, зокрема США, Німеччина та Франція, наполягали, що потрібна згода всіх сторін конфлікту, включно з Росією. І це, як ви розумієте, вбило цю ідею в зародку. Росія була категорично проти, називаючи це загрозою своїй безпеці і перетином тих самих червоних ліній. Готові були направити свої контингенти і нейтральні країни, такі як Австрія чи Швеція, яка тоді ще не була членом НАТО, але лише за мандатом ООН. Однак всі подібні рішення знову ж таки блокувала Росія. Ідея розміщення військ стримування в Україні набула нового імпульсу вже після повномасштабного вторгнення Росії. В лютому минулого року президент Франції Еммануель Макрон публічно заявив, що не виключає відправлення військ НАТО до України для гарантування безпеки. Тоді ця заява шокувала союзників. Однак, як і будь-які складні рішення цієї війни, вона проходить свій шлях від категоричного заперечення до пошуку механізмів реалізації. І як і будь-які подібні механізми цієї війни, вони виглядають дещо запізнілими і половинчастими. Тож давайте розберемося, що на даному етапі обговорюють наші союзники в контексті розміщення миротворчих військ в Україні, на що і коли вони готові піти.
Отже, за рік ініціатива Макрона трансформувалася в так звану коаліцію охочих. Це не зовсім точний переклад з англійської Coalition of the Willing. Скоріше, її суть передасть назва «Коаліція тих, хто готовий діяти». Формат коаліції нагадує політичну платформу, а не юридично закріплений союз, і базується на добровільній участі країн. Передусім до коаліції входять Франція, Велика Британія, Польща, країни Балтії, Канада та багато інших. Загалом у засіданнях коаліції охочих взяли участь тридцять дві країни, а також представники офіційних органів Є С та НАТО. Доволі солідно, якщо зважати на нинішню непросту ситуацію та непередбачувану позицію С Ш А. Але самими лише заявами та деклараціями намірів агресію не зупинити і безпеки не гарантувати. На що ж готові піти наші західні союзники? І тут, як ви розумієте, все складно, бо в коаліції охочих достатньо, а рішучих нема. Поки тривають бойові дії, західні війська в Україну відправляти не будуть, бо бояться навіть випадкової загибелі своїх солдатів. А це означатиме, що або доведеться реагувати, а це фактично вступ у війну проти Росії, або робити вигляд, що нічого не сталося, а це може обернутися у політичну катастрофу вже всередині власної країни. Тому партнери розглядають варіант відправки військ тільки після підписання мирної угоди між Україною та Росією. Де будуть знаходитися ці війська, поки теж не ясно. Макрон пропонує розмістити їх вздовж правого берега Дніпра. Інші наполягають на західних регіонах України. Особливо охочі пропонують взагалі розмістити їх у країнах, прилеглих до України. Вони можуть займатися навчанням українських військових, охороняти стратегічні об'єкти, такі як електростанції, заводи, порти, або виконувати логістичні функції. І поки мова йде не більше ніж про три-п'ять тисяч військових вкупі від усіх країн коаліції, що мізер, звісно. Українську протиповітряну оборону хочуть посилити, поки за рахунок передачі ракет та нових установок П П О, оснащення українських літаків засобами протиповітряної боротьби, підтримки виробництва власних систем в Україні та передачі розвідданих. Своїх же операторів та системи П П О до перемир'я ніхто відправляти не буде. Що стосовно прикриття українського неба літаками союзників, то про це поки майже не говорять. Лише Велика Британія натякнула на таку можливість. Решта ініціатив – це передача Україні безпілотників, розвідданих, фінансової та гуманітарної допомоги. Однак виникає логічне питання, які толк у миротворчих військах, які знаходитимуться хто зна де? В розумінні людей миротворча місія – це війська, які буквально стають між ворогуючими сторонами і є живою перешкодою для зіткнень. Так було в Югославській війні, так було в Корейській війні, на Кіпрі, в Лівані. Правда, це були війська під егідою ООН, але це ті ж самі війська окремих країн, які просто носили розпізнавальні знаки ООН. А у нашому випадку як можна стримати російську агресію, наприклад, під Харковом, перебуваючи у Львові чи Франківську?
Західні союзники прекрасно розуміють, що ніяк, але пояснюють, що їхня ціль не вступати ні з ким у зіткнення, а послати символічний сигнал Росії, мовляв, ми тут, сюди не лізьте. Правда, ми всі чудово знаємо, як в Кремлі реагують на символічні сигнали. Та все ж важливий сам факт, що обговорення йде. Навіть це викликає в Кремлі істерики. А значить, ми на правильному шляху. І головне, не забуваємо, що головна гарантія безпеки – це Збройні сили України. І вони потребують нашої глибокої поваги, віри в них і підтримки. Ото таке.